Ну і ще хочу сьогодні записати, знову багато посипалися коментарів, повідомлень. Де ж це, про що ж я взагалі веду мову тут, в своєму блозі? То всім, хто просто в коментарях пише «хочу», плюсик, я не розумію, що ви хочете, чесно. Бо всі мої відео просто націлені інформаційно на те, щоб розказати вам, як я заробляю в боті, що за бот. Посилання в шапці профілю, бот SMM Kingdom Task. От назва абсолютно вам нічого не сказала. Посилання є в шапці профілю. Є в мене в групі, ой, в групі, боже, є в мене в Тіктоці спеціальна папка, де все про бот. Починаєте з самого початку дивитись відео і листаєте до самого верху, і буде у вас вся інформація про роботу в боті, що до чого. Також сьогодні ще запишу таке довге відео розмовне про роботу в боті на YouTube. Вийшла уже на YouTube і, ну, там зараз поки публікую ті самі відео, що в Тіктоці, тому вас не звала. Але сьогодні запишу там відео, де розкажу повністю все від реєстрації і так далі. Можливо, вставлю ще якісь відео, бо в мене робочих відео багато. Тому всіх закликаю. Якщо ви бачите якесь відео, яке вас цікавить, і ви хочете навчитись тому, що там роблять, то перегляньте ще хоча б декілька відео і просто гляньте в шапку профіля. В шапці профілю завжди є посилання на те, про що розповідає людина. Це всі абсолютно блогери. А я можу називати себе блогером? Окей, я буду називати себе блогером. Всі блогери, які про щось розказують, у них всіх є посилання в шапці профілю, як мінімум. Зайдіть туди і гляньте. Там тільки бот, тільки посилання на бота, і хто, в принципі, хоче працювати в боті, той буде там працювати. Хто хоче, щоб я вам розказала про роботу, то все розказую тут безкоштовно. Якщо вас цікавить особисто взяти вас за ручку і все вам розказати, розкласти по полочкам, то ця функція в мене платна. Тому просто дивіться відео, дуже багато інформації, і та вся інформація, яку я розказую, і на особистому навчанні. Тому користуйтеся. Хто хоче заробляти, заробляйте, передивіться відео. Це, ну, ви витратите на це якусь годинку-півтори, але у вас буде достатньо інформації для того, щоб працювати в боті.